З моїх спостережень, то бачу, що інтенсивність трошки виросла з нашого боку. З боку противника вона навпаки стає меншою. Можливо, це із-за там недостатку снарядів, якоїсь логістики їхньої непродуманої.
Камера.
Так.
Виключилась?
Нищуємо ворогів, які зайшли на нашу землю.
Обижаємося, вони хороші ребята, да.
Це, до речі, це ми знімали це Сережа.
<laughs> Я їм не прощу танк.
Покадруєтесь.
Середня кількість витрата боєприпасів становить в районі 100 снарядів плюс-мінус. Буває періодами і менше. Коли йде активна фаза і піхота починає рухатись вперед, тоді ми прочищаємо посадки, тоді витрати трошки більше. В середньому це від 80 до 140 снарядів. І все, що потрібно, це отримати такі радіостанції приціл і На даному участку, де я працюю на Луганському, ну, ще по можливості ми вперед ідемо, йдемо щодня. Щодня ми просуваємося на декілька кілометрів.